А друга частина етеру про те, що росіяни будуть продавати світові. Бо Україні вони будуть продавати: барин вас осчастливил, идите на все условия, и вообще мы все равно будем вместе дружить, и вообще мы более развитая более что-то, и будем вас учить, как жить. И вообще мы вам добро несем, мы вас спасаем. Да? От це той меседж, який озвучують українцям. Але цей меседж озвучують українцям. А паралельно світові росіяни придумали образ «мы будем юродивыми и самыми обиженными». І давайте ж подивимося, як вони це втілюють. Це просто, ну, тут для вступу я почну з того, що сказав Чичваркін.
Украина изначально более свободная страна. Мне кажется, важный показатель — это сколько человек сидит в тюрьме на 100 тысяч.
Да, важный показатель, сколько человек сидит в тюрьме на 100 тысяч. На 100 тысяч населения. В России в тюрьме сидит больше. І найцікавіше, що зараз темою романтизації війни, ой, війни, тюрми, в'язниці починають займатися опозиціонери на найвищому рівні. І з того, що я бачу по Ільї Яшину, він просто тупо почав продавати образ больного на голову юродивого. Тому що в Росії юродивих люблять, у них є традиція, що юродивий – це святий, коротше. І от, очевидно, я не знаю, очевидно, Яшину сказали: давай ти будеш юродивим, і, можливо, ми тебе навіть кудись в політику допустимо, а я дам пояснення, чому він уже впевнений в своєму політичному майбутньому в Росії, і воно буде розкручуватися дуже швидко. Мені хочеться сказати цей прогноз. Там ми, звичайно, подивимося, як воно буде, але я переконана, що Яшин скоро буде блистати на політичній сцені Росії. Тим більше, що образ йому, от реально, діагноз просто на лице. Коротше, виходить Яшин і в інтерв'ю починає романтизувати в'язниці Росії.
Я просто в какой-то момент, оказавшись вот во всей этой тюремной системе, я понял, насколько колоритно все, что меня окружает. Эти коты там, знаешь, на окнах с решетками, зэки такие колоритные, там каждый человек там отдельная история, отдельная книга, и вся эта удивительная атмосфера. Я подумал: господи, как жалко, что у меня нет фотоаппарата, как жалко, что у меня там нет айфона, я не могу это все вот зафиксировать, потому что хочется показать это людям.
Удивительная, колоритна. От ви реально, ну, типу, знаєте, останнє словосполучення, яким хочеться описувати Росію, це російську тюрму, в'язницю, це словосполучення «удивительная атмосфера», удивительная атмосфера, удивительная, удивительно невероятная колоритная атмосфера. Може, від слова кал, звісно, вона колоритна, але я зразу, знаєте, я ж все-таки в свої етери додаю корисну інформацію. Є такий сайт, який називається «Московська конвенція».
Він англійською мовою доступний, і там матеріали і англійською, і українською мовою доступні, можете скачати. Посилання буде сьогодні обов'язково до відео прикріплене. І там, зокрема, йде мова про те, яке ставлення в Росії до в'язнів, і описуються злочини проти військовополонених українських. Військовополонених можна піддавати каліченню або експериментам, які обґрунтовані потребою дисциплінарного покарання, наприклад, виривати здорові зуби без анестезії. Будь-які дії, що спричиняють смерть або створюють загрозу здоров'ю полонених, або порушення Женевських конвенцій, розглядатися не будуть. Ну, одним словом, ці документальні свідчення зібрані в таку брошурку, яку назвали «Московська конвенція на противагу Женевській конвенції», і там, в принципі, описуються правила, які застосовуються до полонених Росії. Наприклад, військовополонені з особами, які припинили участь у воєнних діях і склали зброю, поводяться максимально жорстоко і вдаються до звірств. З цією метою дозволено вчиняти такі дії: бити, катувати електричним струмом, відрізати частини тіла, гвалтувати, морити голодом, знущатися та принижувати гідність полоненого, тримати у повній інформаційній ізоляції. І в той момент, коли, очевидно, дуже багато свідчень про українських військових, які як шкелети повертаються додому, або понівечені тіла, яких повертаються додому у такому вигляді, що навіть не можна здогадатися про такі тортури, які вони прожили, в цей момент Яшин, який опозиціон, якого переслідувало московське кремлівське правительство, розповідає нам про
Я просто в какой-то момент, оказавшись вот во всей этой тюремной системе, я понял, насколько колоритно все, что меня окружает. Эти коты там, знаешь, на окнах с решетками, зэки такие колоритные, там каждый человек там отдельная история, отдельная книга. И вся эта удивительная атмосфера.
удивительная атмосфера. И я так хотела передать удивительность этой атмосферы, что начала рисовать картинки.
И людям нравится, я вижу, мы из этих рисунков сделали открытки, которые продаем сейчас на встречах, которые я провожу в разных городах, и там большую часть доходов мы отправляем на поддержку политзаключенных. И я вижу, как людям нравится, что действительно, ну, потому что это живые рисунки.
Да, людям нравится. Мы вот, конечно, поддерживаем политзаключенных, але при этом показываем живые романтические картинки удивительной атмосферы русских тюрем. Короче, і Яшин, він реально, він от просто реально, по-перше, звичайно, не буде заходити в дискусії і в спілкування ні з ким, хто поставить йому гострі запитання. Він буде спілкуватися стільки з тими, хто буде кивати головою і говорити: "Ой, какой же ты интересный чувак". І давайте зараз подивимося трошечки інтерв'ю Яшина. Я перепрошую. Я, чесно кажучи, його нарізала така, і у мене, ой, цю цитату треба взяти. І я така: нахрена я стільки його нарізала? Я не знаю, навіщо я його стільки нарізала, от чесно. Але я просто не могла зупинитися, тому що я просто нажахана рівнем цинізму який він продає. І насправді це портрет росіянина, який будуть продавати масово. Невинный, юродивый и милосердный ко всем окружающим. Я всем, все, кто мне должен, я прощаю. Нет, всем, кому я должен, я прощаю, насправді, але давайте послухаємо далі. І це просто, ну, реально це або дуже глибока дія якихось психотропних засобів, якими його накачали, або він просто кончена тварь.
Что касается следователей и надзирателей, там ты кого чаще встречал? Воплощение такого чистого, беспримесного зла или тоже людей, с которыми можно и нужно налаживать диалог?
В основном это просто исполнители. Следователь у меня был такой дядька, который делает карьеру. Он даже помоложе немного меня был. И он, надо сказать, что не особо злобствовал.
Вообще не особо злобствовал, вот просто исполнители. І головне запитання теж від журналіста, яке передбачає, що там було, воплощение зла или нормально? Ні, все нормально було. Ну, що це за запитання? Що це за запитання? Воплощение зла или нет? Нет! І далі він пояснює, чому, значить, просто исполнители и вообще ему сочувствовали.
Ну вот, например, они же могли не сделать группу лиц и арестовать мою помощницу. К ней приходили с обыском в день моего ареста и могли вполне ее...
Группа лиц – это по сговору, и, соответственно, это другой срок.
Ну да, ну, они там добавили бы мне еще там год, например. Но помимо этого арестовали бы людей, которые со мной сотрудничали. Они этого не стали делать. Они провели обыски, но дали возможность всем уехать, людям, которые со мной работали, и не стали этому препятствовать. Ну, наверное, если бы был там приказ сверху, он бы, конечно, выполнил этот приказ. Но проявлять рвение и как-то вот там сажать людей, которых можно было не сажать, он не стал.
Могли бы, конечно, и посадить, но не посадили. Им приказ не дали, и они такие: ну не будем делать еще хуже, хотя они могли же. Мог же и ножичком ударить. Знаєте, це як, ну, це анекдот про Леніна, який смотрел на мальчика добрыми глазами, а мог бы и ножичком пырнуть, но не пырнул. Я слухаю це все і думаю, ну, по-перше, хто ті люди, які на повному серйозі вірять в цю срань? А по-друге, хто ті люди, хто це придумав?
Он просто исполнитель. А среди тюремщиков были люди, даже которые мне симпатизировали. Были люди, которые...
Ну, а как, в чем это выражалось? То есть он тебя выводит куда-то, подмигивает и говорит: молодец.
Слушай, ну вот, например, там, да, кто-то там говорил: слушай, я вот там читаю твой телеграм-канал уже много лет, там, вот удачи тебе. А уже когда там я в лагере оказался, например, один из надзирателей, когда меня в камеру заводил, ну, ты же когда сидишь в ШИЗО, тебе все время не хватает сладкого. Прям вот нельзя даже там конфетку купить.
И были эпизоды, когда меня только... Все же понимали, что меня закрывают в ШИЗО, потому что там давят сверху, звонят из Москвы. И закрывали за какую-то фигню. И были надзиратели, которые, там, знаешь, тебя заводят в камеру, поворачивают тебя спиной, начинают как-то тебя жестко обыскивать. Я поначалу говорю, что вы исполняете? Вот, а потом ты заходишь в камеру и понимаешь, что тебе там в карман сунули шоколадку, или там конфетку, или яблоко.
Шоколадки роздають. Ви бачили фото наших військовополонених, які поверталися з російського ув'язнення? Ну, навіть якщо ви не бачили фото, ви можете почитати свідчення і головне поділитися оцим от англійською версією сайту з вашими англомовними друзями і дати коментар стосовно того, що російські опозиціонери розповідають, що в тюрмі удивительная атмосфера і роздають яблуки з шоколадками. А головне, що питання в тому, що телеграм-каналу багато років у Яшина немає, але надзирателі читають, хоча телеграм-каналу не було много лет, а в тюремній робі немає кишень, але в кармани йому засовували яблуки. Ну, коротше, просто фантастичні історії, які треба було вигадати, якби їх не було. Ну, і Яшин їх вигадав. І нам продають злочинців і взагалі всю систему російську, яка створена на гноблення і знищення особистостей, як гуманістичну. Тому що чому люди йдуть працювати у в'язниці в Росії? Ви ніколи не повірите. Тому що
Я видел прям нескольких людей, которые искренне сочувствуют, работая в тюрьме, работая в тюремной системе. Я никак не мог понять, что вы тут делаете. Зачем вы идете работать в тюремную систему, если вы идеологически с этим не согласны совсем? И ты знаешь, интересный ответ. Многие из них пришли работать в тюремную систему осенью 22 года, потому что работа в тюрьме дает бронь от мобилизации.
вони йдуть у в'язниці засовувати шоколадки в Яшина для того, щоб не йти вбивати українців. І взагалі.
А что же они все-то в конечном счете находятся на стороне зла?
Миш, так в этом и трагедия нашей страны. Вот понимаешь, обыденность зла, когда неплохие, в общем-то, люди становятся винтиками системы и не находят в себе силы для того, чтобы осознать себя в качестве этого винтика и вырваться.
Слухайте, я реально пам'ятаю, я в юності читала «Ідіот» Достоєвського, на море навіть брала цю книжку, підкреслювала якісь цитати. У мене от враження, що це якась екранізація. Реально. Якщо ви читали ту книжку, ви можете Ви можете провести паралель. Я не дуже добре насправді її пам'ятаю, тому що насправді дуже цікаво. У мене було, я в школі читала «Преступление и наказание», а потім уже в дорослому віці, навіщось я це перечитала, мені було цікаво. Ну, слухала аудіокнижку, не питайте, чому, мені було, це було до повномасштабки і до взагалі 14, до 10-го, мені здається, навіть року. Я просто порівняла, що мої спогади шкільні того твору і те, що там написано насправді, це дві великі різниці. Зараз я перечитувати не буду, але от «Ідіота» я теж не дуже добре пам'ятаю. Но коли Яшин відкриває рота, от мені здається, що це от дуже напоминає, вот этот вот вайб.
Уж поверь мне, у меня, если у меня история даст мне такой шанс, у меня рука не дрогнет. И там ФСБ распустить, люстрировать того, кого надо люстрировать, у меня рука не дрогнет. Но мне очень важно, чтобы в обществе не множилась ненависть. Если вы причинили зло кому-то другому, пусть другой решает, как отвечать на вашу злобу. То есть вот если много людей станет рассуждать так, как я, наша страна станет добрее, гуманнее. Я понимаю, что нельзя людей там заставить вести себя так. Можно действовать только личным примером. Вот я и показываю личный пример, что можно не отвечать на зло злом, можно не множить ненависть, можно людей прощать, даже тех людей, которые причиняют тебе большое зло. Это
Даже тех людей, которые причиняют тебе большое зло, можно прощать. І тут ви пишете, <clears throat> але Захід це ковтає. Так це якраз от історія, яку я вам намагаюся розказати. Питання в тому, що росіян зараз будуть представляти як максимальних пацифістів. Але це просто кончені гниди, які вдягли цей костюмчик. І цей костюмчик насправді вилізе світові потім, якщо цей світ схаває, ще більшою кров'ю, ніж зараз. І я не знаю, що там, як чим накачували Яшина і чому він зараз говорить ці тексти. Я не знаю, яка його мотивація, чи він зразу був завербований, чи його чим-то там перепрошили, чи ще щось. Коротше, неважливо. Питання в тому, що він зараз активно комунікує про те, що Росія проти війни, і всі хороші люди, і всі вообще надо быть мирными, надо быть добрыми, надо всех прощать. Класно казати, що надо всіх прощать, коли ти представляєш державу, що чинить геноцид. И далее, те, против кого обидели, они сами должны решать, как реагировать, но я за мир, за прощение, за христианскую этику, говорить нам Ілля Яшин. І таким чином він вдягає костюм праведника. А українці будуть нарваними кровожерами і кровопийцями, які хочуть помсти від невинних юродивих росіян. Тому що
Я считаю этот приговор абсолютно там безумным и зверским.
Но я не испытываю никакого зла к судье, которая этот приговор вынесла. Потому что, во-первых, я понимаю, это не ее решение. Во-вторых, я понимаю, она ну, делала это, не знаю, против своей воли, не против своей воли. Но она не хотела этого делать. Она сделала это, потому что вот она находится в рамках этой системы, и ей не хватает силы, мужества из этой системы вырваться. Но это точно не то, чем она хочет заниматься. У меня нет никакого зла по отношению к следователю.
Вообще никакого зла нету. И я всех простил. Я сказал, что не надо ни на кого накладывать санкции, потому что они не виноваты. И я строю Россию будущего.
Я не хочу их носить ни в какие санкционные списки. Я их простил. Я не испытываю к ним никакой злости. Не трогай их. То есть, если их там против, там, без моего участия в какие-то списки включат, это уж там ваше дело, я не хочу, ну, то я не хочу к этому иметь никакого отношения. Я не хочу им мстить, я не хочу им ничего делать плохого. Я хочу в людях поощрять хорошее. Вот я хочу, чтобы, там, не знаю, моя судья знала, и мой следователь, и мой прокурор знали, несмотря на то, что они сделали мне много плохого и своими руками отправили меня больше, чем на 2 года за решетку. Они забрали у меня 25 месяцев моей жизни. Но я не злюсь на них, я их простил.
А можно я тебе
Я хочу, чтобы они об этом знали, потому что мне кажется, если они будут об этом знать, это сделает их лучше. Это поможет им стать лучшими людьми.
Это сделает их лучше. Это поможет им стать. Если мы будем прощать убийц и насильников, это поможет им стать лучшими людьми. Ми ж бачимо, що ті, хто были на СВО в России и возвращались домой, они же перестают убивать, они просто дальше продолжают нюхать ромашки. Короче, це настільки продаж гнилої херні, яка не передбачає відповідальності і покарання. І причому це рішення навіть не про обідчиків Яшина, бо він не виступає. Це просто обгортка, в якій він продає. Він же ж продає набагато більшу концепцію. І його будуть поставят на палку и будут вот так вот носить и говорить: "У нас есть свой Ганди, давайте Яшина". І він, може, ще стане мером Москви чи якоїсь такої херні. Ну, президент навряд чи, звісно, хоча він їбався з Собчак, я не знаю, може, у них там вона може стане президенткою, а він мером Москви, я не знаю, мої фантазії.